Солдату з Вірменії важко долати цю стіну спекотним і парким сибірським літом. Це лише одна з понад 20 перешкод на полігоні. Судді стежать, щоб ніхто з учасників не махлював і не скоротив дистанції, аби досягти кращого часового результату. Армійські міжнародні ігри – це типово російське дітище. Одразу ж після анексії Криму і вторгнення на Донбас у 2015 році російське Міноборони вирішило демонструвати своє дружнє обличчя арміям світу і запрошувати їх на змагання. Міжнародні ігри відбуваються вже втретє. Втім, коло охочих взяти в них участь доволі вузьке.
Хотелось бы очень тоже нам посмотреть, как подготовлены американцы, там, немцы, англичане, французы.
Нам би хотілося подивитися на рівень підготовки американців, німців, французів, британців.
Конечно, это было бы очень интересно, зрелищно.
Це було б справді цікаво. Однак це питання наших дипломатів, нашого керівництва досягти домовленостей.
Ну, пока, вот, я думаю, пока наши дипломаты договорятся, пока это будет наше военно-политическое руководство примет решение.
Одного дня це ще станеться. Ми би хотіли бачити їх тут.
Все-таки, я думаю, когда-то это будет, поэтому мы бы очень хотели их видеть здесь.
Серед країн, які приїхали на запрошення російської сторони – Казахстан, Вірменія, а також Китай, Іран та Зімбабве.
Of course, there are some marked differences in terms of procedures and some of the things, but army is the same.
Звичайно, є відмінності у підходах і тактиках, але армія – це армія.
But we are trying to get some of the ways, though talking is a challenge, but understanding is not that difficult.
Спілкуватися важко, однак порозумітися не так і складно.
Російські військові демонструють гостям перетин уявної лінії фронту і вміння залазити на стовпи з 20 кілограмами амуніції. Проте перепони у співпраці РФ з країнами Заходу зовсім інші – це анексія Криму та агресія на Донбасі.